Ще передостанній колектив Віталія Троїцького. Сьогодні свій передостанній поєдинок проводить Нексус на дистанції цієї кампанії. Вісім балів у команди. Цей восьмий заліковий пункт. Скарб ДРНК. Сьогодні також свій передостанній матч колектив Романа Петросяна проводить на дистанції цього сезону. Сьогодні проти Нексуса і далі вже в рамках заключення. Голкіпер опиняється врешті, вкинув і Владислав Присидько втратив м'яча на підступах до володінського кіпера. Може бути момент і Дудар розгортає, так пасує низом, Присидько перехоплює і буде момент і удар по воротах. Присидько забиває Владислав Арсеній Нікітін, ще один сейв від нього. Команда Романа Петросяна. Олександр Кононов. Автор забитого голу зараз з м'ячем. Так, з лівої. Обігрує Голуба Кононов. Передачу! І Кривенко грається Кононов. Але не влучає, не влучає, на жаль, для себе та команду. Площину. Далі шанс для Нексуса. Ну а добивання з гострого кута. Забивати команда номінальних господарів. Цікаво, який зараз ікс джі набив би Нексус. Удар від Концевича. Ще один удар, і ось тут уже влучає. Кононов, його спроба стає влучною у верхній кут. Кіперу не дотягнутися і ДРНК. Непогано так підчистив у кількох моментах по ходу першої двадцятихвилинки Ярослава. Тим часом Конон залишатиме річок суперника м'яча. Кутовий від ДРНК, вже триває боротьба за м'яч. І Своїх реперів. Фол у бік воріт Д Р Н К для цієї команди. Третє вторгнення. Свою останню атаку до перерви вибігає Нексус. Киричок так тягнувся. Не дістав, аби переправити на партнера. Д Р Н К у штрафному майданчику скидає Кунцевич і партнер в один дотик у ворота. Друзі, ще й за п'ять секунд до перерви м'яч заходить у ворота Нексуса. Три. З лівої пробиває. Кірпань один в один Голуб проти Кірпань його проходить. Удар з носка від Микити. Триває вже боротьба після того відбору. Обоєв на Кононова. А втрата моменту. Удар Присидьку. Завершив по голкіперу. Арсеній Нікітін знову уберіг свої ворота. Голкіпер Д Р Н К. Ну і Нікітін розвинув цю атаку. Голкіпер віддав для номера вісім. Гол, друзі, забиває в четверте Д Р Н К у ворота Нексуса на самому екваторі. Рота. Кривенко невдало скидав для Кононова. Захоплює Роман Магда. Між робочою лівою удар перед собою Нікітін. З правої добити вже не вдається чотирнадцятому номеру зелено-чорних. Відкидає своєму стражу. А Кірпань і відвантаження від Нікітіна. Не зміг з першої спроби м'ячем зустрітися Данило Кунцевич. Зараз уже у бровці. І проти Віталій Троїцький. Кірпань виконує шести метрів. Гол чітко із шести метрів Микита Кірпань. П'ятий гол від Д Р Н К. Середина другого тайму. п'ять нуль. Микита Кірпань. Владислав Голуб залишається ще з м'ячем і тут уже втрачають перед власними воротами. Кононов. Кононов віддає останню передачу. Пробиває зауваження для колективу Д Р Н К. тридцять третя хвилина. Кононов перед собою відбиває розпорядитися м'ячем Кононову. Магда між кількох суперників. М'ячем не протиснутися. Підтримує два в один. Кунцевич. Дудар. Віддає Дудар. І голкіпер вступає.
Дударь. Скинув. Кононову. Кононов проштовхував на Боєв. Є підтримка. Ну і направо Дударя. Проходить від голкіпера. Пас. Боєв непогано розіграли і доводять до свого шостого забитого м'яча номінальні гості. шість нуль, тридцять шоста хвилина. Він же і розіграє. Нікітін прискорення центром і з лівої точно зворотно на голкіпера. Киричок вступає у боротьбу по супернику. Ярослав Киричок опонент залишився з м'ячем. І Кривенко з лівої. Перемчука не переграв, а добивання є і... Ось він гол від Валентина Кривенка. За хвилину до завершення протистояння. Валентин Кривенко. Сі... Виноградов проти Нікітіна і з правої низу. Переграв голкіпера Сеня Нікітін. Бере десятиметровий від вісімки суперників. Петросян.